Слава Україні! Ви на каналі KALUSH TRANS, з вами Володя. Починаємо нове відео. На початку відео хочу подякувати всім, хто мене підтримував під минулим відео, писав коменти, хто підписався минулого разу. Дякую тим, хто вже підписаний. І ті, що ще не підписались, прошу вас, щоб ви підписались, тому що YouTube показує, що п'ятдесят відсотків людей, які дивляться, не підписані. Якщо у нас буде більше підписаних людей, тому тоді буде більше охоплення і тоді можна буде щось робити цікавіше набагато. Але від вас, ті люди, які дивляться, до вас велике прохання підписатися. До речі, пишуть багато, що звук поганий. Зараз я апгрейднувся, маю Rode. Цей Rode маю вже дуже давно, ще з часів дитячого Ютубу. Тому що ми колись всією сім'єю займалися трошки дитячим Ютубом. Зразу хочу сказати, що справа дитячий Ютуб така дуже невдячна через те, що дуже багато роботи, треба дітей заставляти це все робити. Їм часами цікаво, часами ні. І так, щоб зняти одне відео, ти там реально витрачаєш три повних дня, а відео там потім виходить на три хвилини. І <laughs> ну, реально невдячна справа. Але якщо комусь цікаво, то можете навіть мене там побачити в цих дитячих відео. Я там знімався зі своїми дітьми. ем пі Fam ті ві. Канал такий є з Матвієм і Девідом. Там є Матвій і Девід. Теж два канали є дитячих. Ми вже туди давно нічого не викладали, але є. <laughs> Ну і з того часу ще лишився цей Rode. Я його пробував час від часу використовувати, але воно не завжди коректно працює. І деколи так буває, що ти знімаєш відео, <clears throat> десь там щось відійшло, і воно не записало звук. І тоді воно виходить <laughs> досить, досить неприємно. Перевертаємося до роботи. Що зараз відбувається? Зараз е, їду на, знов на шапу. Е, Прикол такий, оцей трак, який ми минулого разу ремонтували, там дуже багато всього поміняли, всю ступицю, ходову, е, підшипники. Е, Далі засвітився А Б С і знов засвітився traction control. Скоріше всього, є якась проблема, яку ми ще минулого разу не виявили. Ну, це сто відсотків є. Тому зараз їду на шапу і треба буде перевіряти далі. Зараз заїхав в банк, верніше в банкомат. Е, в чому, ну, банкомат і банк там зразу за банкоматом. Е, що мені подобається в Америці, я не знаю, чи зараз є цей прикол в Україні, але Якщо тобі треба зняти готівку, тобі не треба виходити з машини. І так тут дуже багато речей так зроблено. Е, дуже багато речей зроблено, що тобі не треба виходити з машини. Там приїжджаєш якийсь фастфуд, ще щось таке. Е, береш е, з машини, не виходиш в банк, не виходиш з машини в почту, не виходиш з машини. І так багато різних речей. Тому це, це прикольно. Зняв небагато американських доларів, щоб мати на свої видатки. Е, бо деколи треба, треба готівку. Деколи треба готівку. Так, машина пікає. Пікає через те, що все мокре, і через те, що вода стікає по цих сенсорах паркувальних, парктроніках. Починає там стікати, починає пищати. Машина бачить, що є якась перешкода. Так, приїхав сто сімдесят сьомий трак, вернувся з рейсу, так як я вже казав, в нього засвітився А Б С. А Б С, traction control, всі, все, що може бути. Проблема у нас, комп'ютер показав з цим сенсором. Ми тільки що провели діагностику, сам сенсор працює нормально. Але вінець, з якого щитується інформація, він чогось не крутиться. Або вискочив, або що. То зараз хлопці будуть, поставлять там це все на місце. І так виглядає зараз вся розібрана вісь наша. Тут бачите, А Б С-сенсор, він такий трошки потертий. Хоча, по ідеї, по ньому вінець не має терти. Раз він тер, то не дуже добре. Це сам вінець, з якого щитується вся інформація на А Б С. Ну, так, він тут. Ну, має контактувати так десь міліметр від цього. І по цих дирочках е, він собі щитує, коли як крутиться колесо. Тормоза стоять нові, ми там це все робили. Якщо воно все так. П'ята година тридцять п'ять хвилин на годиннику. Їду зараз е, в Спрінгфілд. Ситуація така, що Той трак, який я купив в Техасі ще минулого року, зробив на нього тимчасову реєстрацію. Тимчасова реєстрація там трошки більше, ніж на місяць. І вона закінчилася. Ось ті машини їдуть, незрозуміло. Ну, рамку ось теж нормальний. Е, та тимчасова реєстрація закінчилась, і зараз той трак вже їхати не може. Фактично. Ну, я проплатив гроші, щоб вже отримати нормальну постійну реєстрацію. Але щось вони не, її не прислали. І зараз їду в Спрінгфілд двісті там з чимось миль, щоб забрати, верніше проплатити ще раз і е, забрати нормальну реєстрацію, тому що е, треба, щоб той трак міг виїжджати в рейс. Водій вернувся якраз сьогодні, має десь годин, через годину робити delivery. Чикаго, Батавія, ну і потім виїжджати назад в рейс. Доїхав до Спрінгфілда. Е, якщо чесно, тут ще не був траком ніколи. Ну і взагалі, бо перший раз я легковою машиною їду сюди, маю це на увазі цією вулицею. Це центральна вулиця Спрінгфілда. Тому що завжди через Спрінгфілд їдеш хайвеєм, тільки що з хайвея з'їхав і вже дивлюся все нове. Якісь переїзди залізничні, якісь, я навіть не знаю, що це таке. Там сіль, напевно. Шутер якийсь, ще щось. Коротше, таке містечко маленьке, не сильно багате. Хоча це є столиця штату Іллінойс. Не Чикаго, не якісь інші міста, а саме Спрінгфілд. Все, я вже все зробив. Вийшов з того будинку ззаді мене, за... зробив реєстрацію на трак, забрав номера вже постійні. Прикол такий, що в будинок не можна заходити з ножом. У мене цей був мій ножичок швейцарський, <coughs> маленький. Його і ножом не, неможливо назвати, але все рівно. Сказали, що йди віднеси назад в машину і тоді вертайся. А потім ще ходити два рази до машини. Але так, в принципі, нормально. Я думав, що буде набагато довше, досить все швидко. Е, черги не було. Єдине, що треба було потратити три години на дорогу. Так що проблему вирішили. Машина може виїжджати в рейс нормально, легально, без всяких приколів.
Вітер страшний. Добре, вертаємося додому. Зараз вже життя трошки міняється. Через те, що нас вже починають запрошувати як ютуберів на різні івенти. Останній, до речі, івент, там, де ми їздили на Ice Racing, то нас туди теж запрошували як ютубера, як Kalush Trans.
Нас ще кого? Мене теж.
Тебе теж, лише ти не хотіла їхати. Тому поїхав я з Матвієм. А сьогодні нас запросили в, в Чикаго, це магазин, де ми продають різні модні дизайни для кухонь, для ванних кімнат, для, просто для віталень, для будинків. Там дизайнер і власник магазину, який це все допомагав нам робити ремонт в нашій хаті. Нас закликали так само на сьогодні на івент, де збираються бізнесмени Чикаго, блогери Чикаго, буде, будуть багато різних блогерів. Назар з Car Hunter теж буде. Ну і ми їдемо. Так що зараз має бути щось цікаве, ну і вам покажу, як це все виглядає. Таболька, які сподівання на, на сьогоднішню зустріч?
Не знаю, може, якісь нові знайомства, розказати про свій бізнес туристичний.
Та нові, нові знайомства завжди прикольно, так що. Е, ніколи не знаєш, де зустрінеш е, корисних людей, тому щось таке кудись поїхати, то цікаво. Так, сьогодні, якщо чесно, я не думав, що буде так багато людей. Всі починають е, спілкуватися, знайомитись. Пан Назар є. Назар, скажи пару слів, що ти тут робиш?
О, нічого собі, які люди!
<laughs>
Я не знаю, що я тут роблю, а ще, а ще ти кажеш, що ти тут робиш?
Якщо чесно, я теж не знаю, що я тут роблю, але попрос... запросили нас в гості, то треба йти.
Зараз е, вип'ємо пару коктейлів і розберемося, що тут взагалі робиться.
Давай, чесно.
Їда є, пити є, є все, що треба.
Всіх гостей сьогоднішнього вечора.
Починається шоу. Тут наші, щоб людям було веселіше не на голодний желудок закуски. Тут так само є закуски, бар, шампанське, все, що хочете. І так само там є ще один бар з більш міцними алкогольними напоями.
Людей, які е, дадуть нам, власне, не тільки корисну інформацію про свій бізнес, а також дадуть корисну і потрібну інформацію, як можна правильно і грамотно
Почали шоу. Зараз йде інформація, що сьогодні буде відбуватися.
Е, про...
Допомагати одне одному, всім тим, хто є, власне, присутні на сьогоднішньому святі. І якщо підсумувати все коротко, то сьогоднішній івент – нове бізнес-ком'юніті, нове, а, новий напрямок, де представники з різних країн об'єднуються заради того, щоб допомогти одне одному стати успішним. Тому, якщо ви раді бути присутнім, нагадую про місце напівзакритий клуб, абсолютно не всі мали нагоду сюди потрапити, але, власне, ви тут є, за що вам величезне дякую, тому поаплодуйте самі собі, ви ті, хто відкриває напрямок Чикаго по всьому ю ес ей ProBiz, ці оплески для вас.
Ви чули, це організація ProBiz, бізнесменів Чикаго.
Бачу погляд, давайте запросимо на сцену Let's greet on this scene людину, яка є безпосередньо а, тут тією, хто заклав однією з тих людей.
Так що ми сьогодні тут, думаю, будемо розвивати далі.
Початку свого виступу, а точніше готова Magic Show від Анни Крістіни. Ваші гучні овації, магічне шоу, зустрічайте оплесками.
Що хочу сказати за вчорашній івент. Досить цікава була зустріч. Зустрів, познайомився з багатьма цікавими людьми. Так що дякую Давиду, що організував такий, е, таке зібрання таке. І сподіваюся, що це не, не останнє зібрання, що так ми будемо ще час від часу збиратися. Що сьогодні роблю? Приїхав на ярду, е, приїхав до свого сто сімдесят четвертого трака. Е, зараз буду ставити на нього вже нормальні номера. І, можливо, сто сімдесят третій зараз е, поїдемо на шапу, тому що в нього тут є проблеми з цими slack adjuster ами. Може, зараз е, поміняємо, тому що у нього він тормоза підрегулює, хлопець. Е, Олег їздить, досить відповідальний водій. Е, підрегулює тормоза, і там через якийсь час вони знову погано гальмують. А це неправильно. Це не добре. Проблема в slack adjuster, їх можеш поміняти. І, в принципі, все мало бути би добре. Так що зараз беру трак. Він у нас завантажений, до речі. Беру і їду ним на шапу. Так, і що ти сваришся? Передача включена. Двері закриті. Їдемо.
Тріснуло водія скло. Треба буде поміняти його. Це скло. А, їду зараз, попробуємо щось зробити з тими гальмами на трейлері. То вже субота, вже одинадцята година дня. Хлопці сьогодні там в них половина робочого дня. День трохи скорочений. Тому не знаю, чи вони захочуть зараз щось робити, але хоча б поміняли слек-аджастери, то вже було б добре. А, Каскадія гарна машина, тихо їде. Вчора там говорив з хлопцем, він має двадцять каскадій і одне Вольво. <laughs> Він каже, що мав теж пару Вольво, що Каскадії йому більше подобається, тому що вони економніші. Їздить з флетбетами, і Каскадія краще вигрібає, <clears throat> ніж Вольво по солярці. І, ну, я це вже чув від багатьох. Так, щоб я зверну, ну, помітив таку тенденцію, не можу сказати, бо навіть взяти, якщо мої каскадії, ті, що я маю, то в мене кожна машина по- по-різному бере солярку, розхід інший. Багато залежить від самого водія і багато залежить від, від самої машини так само, тому що різні двигуни, різні мости, і воно все впливає на розхід солярки. Зараз їду на цій каскаді, це дві, одна з двох, які в мене є каскаді з мотором Д п'ятнадцять. Ті Д дванадцять, Д п'ятнадцять. Д п'ятнадцять він більший двигун, там чотирнадцять літрів в нього об'єм. І е, люди думають, що він потужніший, має краще їхати, але насправді це неправда. Більше залежить від мостів. Ну, якщо у тебе великий двигун і мости на тягу, то він буде краще їхати. Але от якщо взяти, наприклад, ті мої інші каскаді з двигунами Д дванадцять, там е, двигун менший, але мости на тягу, мости три нуль вісім. І я б сказав, напевно, що вони їдуть, ті каскаді, краще, як оця їде. З двигуном так якби більшим, Д п'ятнадцять, по ідеї мало бути потужніше, швидше все набагато. Але ні.
Ці пікалки <laughs> в кутику постійно воно пищить. Але воно добре, воно трошки допомагає водіям триматися в лініях. Бо як воно починає щось там трендіти, ти вже знаєш, ти виїжджаєш на не туди, куди тобі треба. Е, приїхав на ярду і заодно, що сьогодні домовився з хлопцями, українці. Е, приїжджають і міняють вікна. Так як в мене тут вікно тріснуте повністю, то... Ну як повністю, не повністю. Ні, його не треба, ні, то вже і так сміття. І все, зараз поставимо нове стекло і будемо будем їздити нормально. Так, сьогодні така субота досить ефективна через те, що е, і трейлер зробив нормально, змінили там повністю гальма. І зараз ще лобове скло поміняють, е, тому що тріщина, і це все рівно може бути якийсь як violation. Плюс в тому, що <clears throat> зараз його поміняють, вже все, не буде ніяких проблем. І, бо деякі люди там переживають, що як є таке скол маленький, як, можна сказати, як чіп. Що це, це велика проблема, то за це вони так не домахуються, а вже коли пішла така тріщина, так в мене там була така полоска через ціле стекло, то вже могли будуть, могли бути проблеми. Ну, зараз поміняємо, то, то вже все буде спокій. Вже і водій буде їхати, не переживати, і мені вже буде трохи спокійніше, бо знову ті всі проблеми, ті всі тікети, воно все йде нормально, якщо щось. У нас сьогодні мітинг в центрі Чикаго Justice for Ukraine, тобто справедливість для України. Дуже багато людей зібралось. Так буде на всіх кожному цьому fuck Trump. <laughs> В кожному відео.
Native Ukrainians maybe to go
З прапором. Йдемо за прапором.
what I was understanding.
Той прапор був того тижня. То... А?
You get a lot of uh, use out of that room. You could take it to all the
Зараз тут покажу, як це все виглядає, збоку стали, щоб знімати всю колону. До речі, сьогодні прийшло багато людей, це добре. Поліція завжди підтримує нас.
Ольга знімалася. Іван з прапором.
Сьогодні капець потужно виглядає, дуже багато людей, правда?
Це набагато більше, ніж було минулого разу. Все-таки Трамп е, трохи об'єднав українців. Ми йдемо зараз по центру Чикаго з вигуками, що ми воюємо за незалежність. І, е, Росія — це країна-терорист. Справедливість для України. І це все ми вигукуємо на, на все Чикаго. До речі, багато зупинялося американців легковими машинами і казали, що вони нас підтримують, що вони за Україну. Так що це все make sense. Хочу сказати, що сьогодні, напевно, перший день після початку повномасштабного вторгнення е, вийшло стільки людей на мітинг. От, от перший день, тоді двадцять четвертого числа вийшло перші стільки людей. І сьогодні так само. Дуже багато людей. Е, Багато американців е, висловлюють слова підтримки. Так що я думаю, що це все важливо і це добре, що, що все так вийшли люди. Так що.
Холодно трохи, але все одно люди є. Що, понеділок вечір. Тільки що приїхав, забрав нові наклейки. Як можете здогадатися, наклейки на трак новий, який я купив, який я буду їхати завтра забирати з Техасу. Тому це вже все буде в наступній серії, щоб не пропустити ці цікаві серії, то мусите підписатися на канал і поставити вподобайку. Так само підпишіться на інстаграм, там це все буде набагато швидше, там дуже багато всього ви можете побачити набагато швидше. Е, кому цікаво підписатися, то туристичний бізнес з Олею, її команду. Так само пишіть їй, посилання на її інстаграм буде внизу, так само під відео. Україна переможе в війні. Всім дякую за увагу. Слава Україні, всім пока.